Всім доброго дня. Погода сьогодні гарна, мінлива, збираються тучі, де видно, небо таке недоброжелательне. <laughs> На Харківщині вчора був дощ. Тому ми чекаємо теж дощ. Вискочила на вулицю добрати зелених помідорчиків. Готуємо закривати, вже нарізала і трішки не хватило. Треба 5 кілограм, тому вискочила дорвати. Буду сьогодні закривати оцей салат зелених помідорів. Показувати не буду все, <laughs> але якщо написати рецепт. Рецепт я напишу і, може, покажу. Подивіться, в мене повністю вже і пропали. Я їх тоді пообрізала, вже все, і пополивали, а вже толку ніякого. Все, закінчилося. Так що то так от. Уже осінь настала. Білокрилка, правда, лютує. Помідори, сливки багато, але дуже багато і порченої. Я їх давно не дивилася, ну, бачу, ой, тряханула тут скільки цієї білокрилки. Ой, Боже, кошмар. Жах. <laughs> Жах. Так що то так от. Тому побігла закривати помідори, тому що боюся, що буде дощик. Нарізала зелених помідор.
Мама, не дощик.
5 кілограм. Великі кусочками. Ось сливочки такі пополам, маленькі пополам, які на 4 частини. 5 літрових баночок. <laughs> Ми їх в кожух замотали, і хай тепер тут остивають, вихолоняють. Потрібно до дощу отут посіяти. Посіяли, ми вже посіяли кріп. Залишилося посадити цибульку на зелень. Завжди отам в жовтні місяці, а може навіть і в листопаді зелена цибуля. Це не знаю, яка буде погода. Ми не знаємо, яка буде зима, чи тепла, чи може навпаки морози. Так що тому, ой, бачите, як насипала. Скільки зерняток. <laughs> Це кріп. Кріп, салат і редиска, і цибуля. Оце все, що тут буде. Ми його, якщо що, то накриємо зверху, і ще буде як в тепличці. Агрополотном, як у нас весною, навесні було.
Оце так. Так що помідори теж треба зривати. Що робити, не знаю з ними. <laughs> Хіба що майонезні баночки позакривати. <laughs> Подивіться, які їх багато в мене. <laughs> Їх багато. Бачите, кругом там. Ну, закрию. Літрові баночки позакриваю, а щоб можна прямо отак от з гілочкою закрити. Може, для краси, а може, буде смачно, я не знаю. Мимо малини, і подивіться, що з нею трапилося. Теж така щось. Оця хвороба. Не знаю, чи вона тільки в нас така, чи у людей є така <laughs> хвороба, чи ні, чи тільки у нас. Дивіться, малини треба збирати малину. Ну, маленька багатенька, але вона вже вся пропадає, вся. Дивіться, ті кущі всі-всі-всі вже покоричневіли і посухли. Так що тут так. Jack жарко. Ти щось сум. От так от. Поздоровайся з друзями. Скажи здрасте. <laughs> Так, закрили помідори зелені. Так, і вийшли на цю грядочку. Ага.
А що ж це за морковка? Що ж це в мене таке?
Ти морковку копаєш?
Показав, що Та тут, мабуть, екскаватор надо, це ж не морква, це щось таке в мене виросло, я не знаю. Ох ти! А де лопата?
Екскаватор нужно.
Так це не морква, це якесь дерево, щось якесь виросло. Ні. Ні. Ти представляєш?
Та треба лопатку.
Це не морква, це якесь дерево. А я чим копаю?
Та, лопату, не лопатку?
Скільки я загнав?
Не знаю.
22 сантиметри.
І щас половина. <laughs> О, і ще й.
Да.
Ай, скільки тут? 30 сантиметрів.
Ну, це щось таке. Ось, яка морква з'їв зразу.
Жовта. А, щось з'їла.
І який малесенький ось ти. Яке маленьке, так скотина з'їла.
Черв'ячок, що ли?
Угу. Такий маленький. Ну, це красиво так.
Ти всю тут моркву будеш прибирати? Чи залишиш? Ота наче молода. Це ти.
Посіяний є тут? Укроп?
Да, укроп я знаю, що ти тут посіяв.
Який? Ну, дивись, який він лопатий, який він здоровий, він як на ладошку 10 зерн. Ой, це я так уже зробив вже так.
Угу. Досіваю, да?
Ні, зараз це ще отут якийсь на мені.
Таке нещастя. Води нема. По всьому місту води нема, обіцяють на 2 дні. А ми не запаслися такою водичкою.
Ніяк ми не запаслися.
Ніякої. Як же ж ми з тобою прозівали?
Ти казала, що ти цвіти не дорізаєш.
Ну не рви всі, от ви то остав. Ну вирвав оцей один букетик і хватить, завтра Людмилки тоді одвезу. А ті залиш. Мені он написали в коментарях, що треба оці квіточки позрізати, і він буде рясний-рясний до жовтня, до листопада. Оці от.
Да.
Позрізати прямо отак, от раз підстригти.
Так зараз зробимо.
Давай підстрижемо. І він по нові листочки молоденькі пусте.
Куди морку положити?
Так, туди. Зараз я вберу. Такий хороший кущик. Такий гарний кущик. Я його десь отут положу, поки
Да, це самий красивий був.
здоровий такий. Розложив агрополотно. Думаю, що туди сливки нападають, а їх там всього 3 штучки впало. А ось сюди вже назбирав. От. Незручно. Росте, незручно <laughs> росте слива. Вон ще на горі є.
А ви доспієте в этом чи ні?
Що?
Доспіє в этом чи ні?
Не знаю. Доспіє. Я її з зеленою з'їм. Ну от. Вітя заліз аж на оцю нашу.
Ні, ну я вообще-то планував його так і так собирати.
А он що він планував, що воно нападає прямо на оте, що розстелили. О, там гілка гарна. Шиферину. О, яка, то можна руками, яка красива.
Де яка попав? Я не знаю.
Да.
Видно, щось там є.
Ну, ти ж дивишся не на гілку, а в камеру дивишся, тобі туди.
Та куди я тут? Де? Нічого не дивлюся так. Полів десь якась попаде.
<laughs> Це називається. А я думала, ти позриваєш. З однієї гілки можна було й зірвати.
А я що зробив? Зірвав?
А ти потрусив.
Ну так чим це хуже, що потрусив.
Так воно ж попадало, а так акуратненько.
Я то не спів.
Ну, Вітя, вже все одно, звісно, надо.
А нам надо воно, ні?
Все одно всі не вийде зірвати, так що
А зачем надо? Красиво.
Що там, Вітя, не можеш підняти?
Да, Машка, ми як шовковий, то диви, сразу мішок.
Цілий мішок.
Не мішок, а відро.
А, зразу відро, да.
О.
Вау.
О. От дай я тобі покажу, скільки на криші.
Ну, покажи, скільки на криші.
Боже, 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 а як?
Щоб не впав тут телефон.
А воно сонце світить, я нічого не бачу. Ну, воно щось знімає там же, да?
Ну, откуда ж я знаю, может, ти виключив.
Ну, ти включала?
Конечно.
Ну тоді я не знаю. А.
Що він там робить? На тому звалищі, <laughs> сміттєзвалище.
Ти дивися, скільки рядків тут біла крилка вся.
Так вона кругом білокрилка, вона кругом. Півроку з нею боремося, і на осінь їй стало ще більше. Це ж вона повиводилася, мабуть. Уже у діток другі дітки. Я взяв сапку. І щось буде. Заліз на кришу гаража. Ага.
Куди це Два рядка тут посадимо, да? Ти ж тут ходиш.
Угу, там я хожу.
Да? Тоді два рядка так ось. О, зараза, тверде.
О, та її треба, мабуть, спочатку полити.
Тверде. Суха зовсім земля, ти бачиш, поливається все время.
Та ну, жара. Дощів нема. Це буде рівчачок. <laughs>
Чачок. Рівчачок. Тут буде два рівчачка.
Хорошо, я піду цибульку найду. <laughs> Нет. Я такі не їм огірочки спілі.
Це ще красиві.
Да, такі хороші.
Джек, на. Кушай, бери.
<laughs> Кушай.
Ну ти вчора, ой, зараз. Вчора давав яд, треба було б.
Ну, так він єсть.
Давай оцей маленький.
Оце ще раз зберемо, що є, і давай побризкаємо.
Беремо мішок, беремо їх отак. Ось отак.
Да, це я теж хотіла отак от зробити.
Треба це було ж хазяїва, таки треба було. Тільки воно пожовтіло, то точечку взялося, обрізав, обрізав, обрізав.
Отож, отож таки, бачиш, хазяїва тут живуть.
Тут би, наверное, і спасли. О, а тут ось укроп є.
Угу. Та ти купляв стакан укропа. За скільки ти купив?
40 гривень.
40 гривень стакан.
Та я здоровий я тут я сьогодні пучками купляв. Тоже 25 гривень пучочок.
Угу.
Що він?
Це той, що ми хотіли там пустити, щоб виріс на 1,5 метра.
Та ну да.
А ні, бідний, бідний.
Ой, що ж буде в слідуючому році, як ти думаєш? Ще хуже?
Заасфальтируємо тут
Заасфальтирують?
і басейн здоровий зробимо. Вода подорожча.
<laughs> Воду відключають, вода подорожчала, воду відключають. Що ж вони відключили на 2 дні, нічого собі.
Тоді винось посуду на вулицю помий.
Ну да, зараз буду на вулицю мити. Законсервували эти помідори. І поставила пиріг яблучний. А води нема. А дуже багато тепер перемивати. А чого ти оцей залишив оцей?
Гірок?
Да.
Та я ж не, то ж просто Ні, то перерос.
Хай росте?
Ні, всі зараз соберемо і потравимо. Зараз Льову заберу і потравимо.
Угу. Ну ладно. Я забула, що в мене в духовці стоїть пиріг. Вдруг він уже згорів. Пішла.
Та, що погано вибрали остатки, не ліквід, щоб не викидати, сажаємо на зелену.
Понятно? Всі почули? <laughs> Сажаємо на зелену. В жовтні буде зелена цибулька. Я мало заморозила весняну. Вона так швидко <laughs> у нас поспіла, що не було. А цю тепер посадимо. Сирно-яблучний пиріг, але я про нього забула. <laughs> В духовці він став сухенький, підсмажений, <laughs> коричневого кольору такого. Забула, як в тому анекдоті. Вийшла на 5 хвилин. Знали такий анекдот? Як жінка каже чоловіку: "Ой, подивися за кашею, я вискочу до сусідки на 5 хвилин, а ти кожні півчаса помішуй". <laughs> Оце так і в мене вийшло. Пиріг збігала, виключила, він чуть-чуть підсмажився в мене. А я оце думаю, мабуть, і сьогодні прийдеться відложити оцю цибулю. <laughs> Води немає, земля страшна, треба її чим-то полити. Не знаю, якщо Віктор щось не придумає, то відложимо посадку цибулі. А зараз так, я думаю, воно не полетить. Будемо посипати. Так як води немає. Ой, це у нас мусор.
Щось не виходить в мене її відкрити. У нас ще отакий водопровод. <clears throat> 200-літрова бочка на горі. Туди накачуємо. Я не знаю, чи накачав Вітя вчора, чи є там, чи нема. Ну, вода поки що тут є. <laughs> І ось вода у нас качається туди в літній душ. І ось сюди отакий у нас умивальник іще. Вода тече, бачите? Так що зараз помиємо. Посуди назбирала, не думайте, це не за місяць, це тільки за сьогоднішній день. Тому що сьогодні і окрошку готували, і помідори консервували, і ще й пиріг я готувала, і він у мене, звичайно, підгорів. <laughs> Ну, зараз помиємо. Зараз швиденько помиємо. Воду треба економити. Так, мені так незручно. Зараз я по-другому зроблю. Так. О, це так буде зручно. Оце зливатися. Дуже низько. Не достає до крану. Тазик не влазить, посуда під краном. А? А чому я поставила тазик? А що ти вмикала? Воно вже посуд. А ти знаєш, що не посуд? Ну, я не знаю, а ти всегда ставиш сам не вмієш, а ставиш всегда воду. Ти за будеш світити чи ні? Я поставила рис варити, треба через 5 минут піти подивитися. Я тільки.
Дедушка, костер разжигай. Розпалює костер. Нет, тут. Ага.
Дедушка!
О. Кажи, він чує.
Дедушка! Я не слышу. Дедушка!
Що?
А мы будем... Я хочу покидать камушки у воде. На камушки покидать. У воде. Камушки покидать.
Які воді?
Ну, камень покидать.
В якій воді? Куда?
Да, блин, ну, мы кидаем камень.
В річку?
Блин! Велик тупой меня.
Велик тупой. Ох и велик этот тупой.